Слава Господу, друзі! Буду ділитися словом. У нас було класне поклоніння. Хочу тепер ще поділитися словом. Я вірю, воно буде не менш чудовим від Бога, від Духа Божого Святого. Я хочу продовжити ту тему, яку я почав у четвер. Хто чув, хто був. Дуже хороша тема. Я її хочу розвинути, поглибити і довести до логічного завершення. Тому що я її почав ту тему, але я її не завершив. І тема називається «Хто така духовна людина?» Або як, по чому определяється наша духовність? Ви знаєте, що між собою християни люблять конкурувати на тему, хто духовніший. П'ятидесятники кажуть, ми духовніші за баптистів, тому що в нас дари Святого Духа, ми молимося на інших мовах, ми пророкуємо, у нас пророчество і багато чого іншого, ми духовніші. А харизмати взагалі кажуть, та, вообще ніхто не духовний, от ми самі духовні. Тому що мало того, що у нас там є, і ми і хрещені Духом Святим, ми і на язиках молимося, так ми ще вільні, як пташки, у нас нема отих всяких п'ятидесятницьких там заборон, всяких постанов релігійних, отак треба вести себе, отак треба вдягатися, а те можна, а те не можна. Ми як пташки вільні, тому ми саме духовні. Але питання в тому, чи оприділяється твоя духовність наявністю дарів Святого Духа. Помилково більшість християн вважають, що якщо ти маєш дари Святого Духа, то ти духовніший, ти духовна людина. Чому? Тому що ти хрещений Святим Духом, ти молишся іншими мовами, або ти ще навіть якщо пророкуєш, то ти вау, просто супер-мега духовна людина. Но я хочу сказати, що це не біблійна концепція. Тому що дари Святого Духа не определяють, наскільки ти духовна людина. Від слова взагалі. Тому що, коли ти часто спостерігаєш за духовними так званими людьми, які хрещені Духом Святим, які моляться на інших мовах, які пророкують і так далі, але коли ти торкаєшся глибше їхнього життя, безпосередньо на рівні побутових якихось моментів, ти стикаєшся з такою якоюсь дивною невідповідністю. Коли чоловік в церкві один, а в домі серед дітей своїх, серед сім'ї, серед дружини він зовсім інший. Він може нагриміти на дружину, він може навіть приложитися. Знаєте, бувають такі моменти, коли чоловіки, буває, на жаль, таке ганебне явище, і в сім'ях християнських це, до речі, є. Що чоловіки можуть і бити своїх дружин, але він пророк, він духовний. Тобто, Наявність дарів Святого Духа не определяє твою духовність. Амінь. Так тоді що определяє твою духовність? І так, перше, дари Святого Духа дані для чого? Біблія нам чітко говорить. Перше, для того, щоб продемонструвати надприродну сутність Бога. Коринфянам апостол Павло каже: хочу, щоб всі ви молилися іншими мовами, але краще, щоб ви всі пророкували. Тому що той, хто пророкує, той кращий за того, хто просто говорить іншими мовами. Тому що коли до вас прийдуть в зібрання ваше люди, не знаючі або не віруючі, і коли вони побачать, що всі ви молитесь іншими мовами, то вони подумають, що ви біснуєтеся. Але коли вони зайдуть і ви всі пророкуєте, то таємниці їхнього серця будуть висвітлені на поверхню, вони убояться Бога, вони падуть ниць, поклоняться і скажуть: воістину з вами Господь. Тобто дари Святого Духа дані в першу чергу, щоб продемонструвати надприродну сутність Господа. А також апостол Павло пояснює, що дари потрібні для того, допоки ми не прийдемо в єдинство віри, міру повного віку Христового. Але що тоді оприділяє нас як духовних людей? Або в чому суть духовності християн? Якщо не дари. Ви знаєте, що дари, на жаль, Духа Святого не формують твій характер і мій характер. Дари Святого Духа не формують твій характер, тому що дари Святого Духа не для цього призначені. Дари Святого Духа даються просто безкоштовно Богом для церкви. Тому що написано, він полонив полон, вознісся, прийняв дари і дав їх людям. Це подарунок. Ви знаєте, коли в тебе день народження, то до тебе приходять друзі, рідні, близькі, вони приходять, приносять до тебе подарунки. Ти їх заробив? Ні, не заробив. Ти щось доклав до них? Ні, нічого не доклав. Просто за те, що ти красивий, ти красива, тобі на день народження принесли подарунки. Отак само і Господь Ісус Христос дав нам подарунки церкві своїй, народу своєму, це дари Святого Духа. Ми нічого до них не доклали. І тому вони самі по собі наш характер не формують. А що тоді, окрім дарів Святого Духа, є ще таке поняття, як характер Христа або зрілість Христова. І що оприділяє нашу духовність? Плоди Духа Святого. Галатам 5:22 ви можете відкрити і прочитати. Там написано про плоди Духа Святого. Любов, радість, мир, кротість, милосердя, віра, далі здержливість. Як там далі? Хто мені нагадає?
Ну, 9 дарів, 9 плодів Духа Святого. Ви знаєте, згідно послання до Коринтян, є 9 головних дарів Святого Духа. Згідно послання до Галат 5:22, є 9 плодів Духа Святого. Тобто є дари, є плоди Святого Духа. Тобто дари, як я вже сказав, нам дані для того, щоб продемонструвати надприродну сутність Бога, а плоди, через плоди ми стаємо образом і подобою Ісуса Христа. Тому що саме плоди Святого Духа оприділяють натуру і характер нашого Господа Ісуса Христа. І всі 9 плодів, якщо людина, через неї проявляються ці плоди, то людина духовна. Саме прояви плодів Духа Святого говорять за твою духовність. Якщо, наприклад, Біблія говорить, що плід Духа є любов. Один із самих головних плодів – це любов. Але якщо ти ходиш, того критикуєш, того засуджуєш, ти злий, ти дратівливий, ти на дружину кричиш, ти з дітьми сваришся, або десь там взагалі їх десь під плінтус, як кажуть, загнав. Якщо ти ще пастор церкви чи лідер, і в тебе всі ходять по струночці, бо ти всіх залякав, то де в тобі твоя духовність, де плід любові, де твоя доброта, де твоє милосердя, де твоя віра? Амен. Але як досягати плодів Святого Духа? От я хочу мати плоди Святого Духа. Я хочу мати характер і образ Христа в мені. Заходь, будь ласка, заходь. Я хочу мати образ і характер Христовий. Я хочу, щоб всі 9 плодів Святого Духа, а найбільше любов проявлялися через мене. Що мені для цього треба робити? О, це дуже важкий шлях. І так, ми розуміємо, для того, щоб був плід, то треба, щоб щось виросло, правда? Плоди просто так, як кажуть, на деревах не з'являються, вони виростають. Або картопля сама по собі з землі не вилазить, тому що її весною сіють, а осінню збирають. Пшеницю весною сіють, а осінню збирають. Тому що треба щось посіяти для того, щоб був якийсь плід, правда? Однозначно. І Біблія нам чітко про це говорить, що ми маємо сіяти. Ісус говорить такі слова. Євангеліє від Івана, 12 розділ, 24 вірш. Всяке зерно, от я тільки що говорив про зерно, якщо впавши в землю, не помре, а залишиться саме. А якщо помре, то що стане? То принесе що? Багато плода, тобто принесе плід. І так ви взаємозв'язок відчуваєте вже, куди я вас веду? Всяке зерно, упавши в землю, якщо не помре, не принесе плода. А якщо помре, то принесе багато плода.
Окей, а що є тим зерном, яке ми маємо посіяти в землю? Посланні, перше послання апостола Павла до Коринтян. Уважно слухаємо. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, 44 вірш. Там написано, апостол Павло чітко говорить: сіється, що? Тіло душевне, а повстає тіло яке? Духовне. Іншими словами, щось сіється душевне, а повстає, виростає з того всього духовний плід, плід духа. А що таке тіло душевне? Тіло душевне, давайте ми зрозуміємо із того, що, наприклад, говорить апостол Петро. Апостол Петро в першому післанні, другим розділом, говорить про те, що ми уникали всяких плотських похотей і пристрастей, які повстають на що? На душу нашу. Тобто є пристрасті, згідно апостола Івана, послання апостола Івана, є похоть плоті, похоть очей і гординя життєва. Українськими пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життєва. І саме через цю пожадливість і гординю життєва гріх і ці недобрі побажання повстають на нашу душу. Тобто при взаємодії нашої гріховної плоті і душі з'являється отаке душевне тіло, яке постійно нас кличе робити гріх. Саме душевне тіло веде нас на недобру дорогу. І тому апостол Петро каже, потрібно вашу душу берегти, щоб на неї оці всі пожадливості не повставали. І апостол Павло тут же ж Коринтянам говорить, що це душевне тіло ми маємо посіяти, тобто, щоб воно померло. І Ісус Христос говорить такі слова. Всякий, хто бажає йти за мною, отут уважно, всякий, хто бажає йти за мною. А якщо ти не йдеш за Христом, в твоєму житті ніколи не буде плодів Духа Святого. Ти будеш просто покаяним, харизматом, п'ятдесятником, баптистом, православним, неважливо, але ніколи не будеш духовним. Тому що для того, що ти хочеш бути духовним, тобі потрібно спочатку йти за Ісусом Христом. А для того, щоб за Ісусом Христом йти, Ісус прямо говорить: візьми свій хрест, зречися самого себе, йди за мною. Хрест – символ смерті. Тобто, коли ти береш своє душевне тіло, ти береш свою плоть зі страстями і похотями, і ти сієш в землю. Земля – це образ певних гріховних речей, образ нашої гріховної плоті. Тому що написано, з праху взятий ти тілом, і в прах назад повернешся, правда?
Хочеш іти за Богом, зречися себе і, слідуючи принципу Христа, беручи хрест, ідеш за Христом, ти сієш своє душевне тіло. Сієш свій егоїзм, сієш свою гординю, заздрість, ненависть, злобу. Галатам 5:19 там чітко перечисляється, правда, там говориться про діла плоті, діла тіла, але ми розуміємо, що це також напряму стосується нашого душевного тіла. Наше душевне тіло, там написано вражда, злоба, ненависть, вбивство, п'янство, безчинство, колдовство. Представляєте, коли ти не сієш своє душевне тіло, ти постійно живеш на території взаємодії певних демонічних сил, і ти будеш одною ногою завжди, або начебто з Богом, а другою ногою тебе буде тягнути назад в гріх. І щоб цього не було, якщо ти хочеш бути духовною людиною, Біблія чітко нам говорить, ти маєш посіяти своє душевне тіло в смерть. Амен. Померти зі страстями і похотями. Як це виглядає на практиці, я вам скажу відверто. Робити те, що тобі дуже сильно не хочеться, але ти розумієш, що це треба робити. Будь-який християнин, народжений згори, чесно я вам скажу, він розуміє ці моменти. Але часто, на жаль, він не хоче робити цей вибір, бо це дуже важкий вибір. Ти розумієш, що правильно буде тобі попросити, наприклад, коли ти образив дружину, прийти покаятися перед Богом і попросити в неї пробачення. Але ти так не хочеш цього робити, бо ну як би ж, вона просто жінка, а жінка має чоловіку коритися. Але Дух Святий тобі говорить, ну ти ж не прав, ти образив, ти зробив зло. І для того, щоб стосунки твої були сильними, прекрасними, наповнені любов'ю, ти маєш просто зараз зробити дещо. Ти маєш померти для свого «я». Переступи через своє «я», візьми хрест, припни там своє «я» на цьому хресті, прийди до дружини і скажи: вибач, дорогенька моя, я згрішив проти Бога і зробив боляче тобі. Я не хороша людина, я отака редиска, пробач мені, більш не буду, каюсь. Буду молити Бога, щоб бути кращим чоловіком. Чоловіки, як багато то так чоловіків поступає сьогодні в християнських сім'ях? От цікаво мені було б почути. Або коли тато просто-напросто, знаєте, в гніві своєму образив дитину свою, там накричав, зайвого дав гніву собі місце гніву, там жорстоко дитину покарав. Дитина плаче, дитина ображена.
Знаєш, Дух Святий каже, йди попроси пробачення в дитини. Вибачся перед своєю дитиною. Як це так я перед своєю дитиною буду вибачатися? А знаєте, чому не хочеш? Бо твоє я тобі не дозволяє. Бо твоє душевне тіло не хоче, як зерно, падати в землю. І так абсолютно у всіх стосунках. Ви знаєте, що плоди Духа Святого – це тяжка робота, важка робота. І тому більшість християн не хочуть цим займатися. І тому кажуть, та слухайте, я подивлюсь на цих християнчиків, то невіруючі іноді краще себе адекватніше ведуть, ніж християни. А чому? Тому що християни всі духовні, вони всі моляться на язиках. Ну, не всі, але багато. Вони руки до неба підіймають, вони Богу поклоняються. А коли ти маєш безпосереднє відношення з ними, то потім вони тобі таке можуть, як кажуть, кожуха тобі вивернути, що ти думаєш, Боже мій, да невіруюча людина би так не вчинила, як оцей віруючий брат. А чому? А тому що душевне тіло вони бережуть своє. Вони не хочуть його в земельку сіяти, щоб воно померло, до хреста прибити його. І тому твоя духовність проявляється тоді, коли ти йдеш на хрест. Амен. Твоя духовність проявляється, коли ти вмираєш для свого «я». Тоді плід Духа починає діяти через тебе. Бо ти кажеш, Господи, я взагалі нічого не значу в цьому житті. Я сам по собі людина негідна. Але я просто вмираю для себе, для свого «я», щоб ти жив, щоб ти діяв в мені, щоб ти любив через мене. Ти милосердствував, проявляв акти милосердя через мене. Ти був добрим через мене, ти був кротким через мене. Я хочу твої чесноти, щоб проявлялися в мені. Амінь. Ось де справжня духовність. Ви знаєте, що є... Я колись читав історію за матір Терезу. Чули про таку? Вона була католичка. Вона багато служила. І я, знаєте, є такі постулати матері Терези є виписані. Вона залишила після себе. Там декілька пунктів, 10 пунктів, як себе треба вести. Ви знаєте, що ніхто ніколи не бачив, що вона збирала величезні крусейди і молилася, і там сила Божа являлась через неї, там падали люди, зцілялися, демони виходили з людей. Ніхто цього не бачив. Ніхто не бачив, що вона там молилася на інших мовах, вона там пророкувала і багато інших речей робила. Вона завжди одягалася скромно, як подобає католицьким монахам. Але хто до неї торкався, не залишався байдужим. Тому що її любов, доброта, скротість і смирення вражала багатьох, навіть великих сильних світу цього.
Тому що в ній не проявлялися суперхаризматичні дари, але в неї проявлялися плоди. Плоди Святого Духа. Любов, радість, мир, кротість, довготерпіння, милосердя, віра, здержливість. На таких немає закону. Ось де твоя духовність. Хочеш бути духовним? Шукай цього, прагни цього во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми зараз помолимося.